Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Конкурент ТВ». З вами Валентин Хаймик і наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Традиційно під час цієї рубрики я відповідаю на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках соцмережі нашого телеканалу або ж зверталися до мене особисто по телефону. Сьогодні маємо п'ять запитань і дамо на них відповіді. Як завжди, останнім часом маємо багато запитань з приводу мобілізації, зокрема з приводу надання відстрочки. Сьогодні не є виключенням, поговоримо, але почнемо з питання земельного і, зокрема, запитують нас, чи продовжили право на оформлення земельних паїв. Отож, напевно, вже багато хто з вас знав, що до двадцять п'ятого року обіцяли законодавці про те, що люди, які не витребували свої земельні паї, якщо вони не скористаються цим правом до січня двадцять п'ятого року, вони втрачатимуть можливість оформити їх, а такий земельний невитребуваний пай перейде у власність тієї громади, на території якої цей пай знаходиться. Проте Верховна Рада не так давно ухвалила закон в цілому про те, що громадяни, які не скористалися своїм правом на оформлення земельного паю, вони зможуть це зробити і продовжили цей термін фактично на три роки, зокрема до першого січня двадцять восьмого року. Тому, якщо президент підпише цей закон і він вступить в силу, то фактично таке право на оформлення паїв воно буде продовжене, і ті люди, які не змогли скористатися таким правом, зможуть оформити ці земельні паї. Тому майте на увазі, що така можливість у вас ще буде три роки, але я радив не зволікати, тому що об'єктивно, якщо подивитися, ціни зростають, і, зокрема, в тому числі на виготовлення проєктно-кошторисної документації землевпорядними організаціями, тому краще зробити раніше і фактично оформити вашу земельну ділянку і мати право власності на неї, спокійно собі мати документ, який буде це право власності підтверджувати. Друзі, наступне, про що ми поговоримо, це про відстрочки. Зокрема, запитують нас, чи можуть відправити документи громадяни, які мають право на відстрочку, поштою. Отож, а на сьогоднішній день в постанові Кабінету міністрів вказано, що громадяни, які мають підстави для отримання відстрочки від призову по мобілізації, мають право фактично подати документи на отримання відстрочки, і прописано в постанові Кабінету міністрів, що особисто подають на ім'я голови комісії, яка створюється при Т Ц К, документи і заяву про надання відстрочки. Встановлена форма є цієї заяви у постанові Кабінету міністрів від шістнадцятого травня двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят, в якій прописаний, скажімо так, такий варіант, такий зразок, де вказуєте саме причину, статтю, абзац, підстави для вашої відстрочки, даєте копії документів, які є у вас на підтвердження вашої відстрочки, і комісія має розглянути цю заяву і фактично прийняти рішення про надання або про відмову в наданні відстрочки. Щодо подання таких документів поштою. В законі, як я вже сказав, в постанові написано, що особисто, ну фактично це означає, що людина не через представника повинна подати ці документи. Заборони направлення поштовим зв'язком фактично немає, але чи буде це сприйматися як особисте подання, тут вже буде питання, і знаю, що на практиці в багатьох територіальних центрах комплектування все ж таки вимагають, щоб військовозобов'язаний сам самостійно прибув, подав особисто цю заяву і отримав якби копію цієї заяви з відміткою про її отримання. Тому звертайте на це увагу. Я раджу також, що ви можете подати ці документи поштою, спробувати, якщо поцікавитись пізніше, чи отримали її, чи яка доля цієї заяви, чи її зареєстрували. І фактично, на мій погляд, як юриста, подання такої заяви особисто, знову ж таки, це ж буде ваш підпис, ви відправник, фактично ваше особисте подання через засоби зв'язку, мені здається, не суперечить нормам законодавства. Друзі, наступне запитання ми, якщо не помиляюся, також мали в попередніх ефірах щось подібне і запитували нас, чи має право онук на отримання відстрочки, якщо він здійснює догляд за бабусею. Ситуація, з якою звернулися до нас, полягає в тому, що в онука є бабуся, яка має групу інвалідності, яка потребує догляду, є висновок лікарської комісії, фактично, який підтверджує необхідність надання такого догляду і здійснення. А в цієї бабусі померли діти, фактично з родичів залишився лише онук. І запитують, чи можна отримати якимось чином відстрочку. Отож, до вісімнадцятого травня можна було чітко вказати, що дійсно, якщо ви здійснюєте догляд за особою з інвалідністю або особою, яка потребує цього догляду, є всі підстави, які підтверджують, що такий догляд необхідний, то теоретично можна було отримати відстрочку на цій підставі. Проте після вісімнадцятого травня, після вступу в дію нового законодавства про мобілізацію, фактично передбачено можливість здійснення догляду постійного за особою, зокрема за батьками, своїми батьками дружини або за дружиною, якщо є висновок лікарської комісії про необхідність надання такого догляду.
Тобто законодавець обмежив, скажімо так, можливість для тих, хто фактично здійснює або має бажання здійснювати догляд на підставі лікарської комісії, фактично на підставі того висновку, де буде прописано, що людина потребує догляду. Єдиний аргумент, на який можна бити, якщо в людини є інвалідність першої або другої групи і необхідність здійснювати догляд, тоді можна ще говорити, що є ступінь спорідненості, тобто якщо немає дітей, це перша ступінь спорідненості, є онук, то він фактично зможе здійснювати. Але якщо у вашої бабусі немає інвалідності, але є просто там за віком, в силу, скажімо так, вікових якихось нюансів, є висновок лікарської комісії про те, що людині потрібен догляд, то фактично тут будуть вирішуватися вже питання, скажімо так, в конкретному випадку. Але якщо говорити з точки зору законодавства, те, яке діюче на сьогодні, то законодавець цією змінами, цією нормою, він фактично обмежив можливість надання відстрочки от в такій ситуації. І тут виникає такий якби дисонанс, коли, наприклад, дійсно є бабуся, як в нашій ситуації, яка не має жодних інших родичів, а є онук, який фактично живе з нею, який може здійснювати догляд, але якщо ми говоримо чисто юридичну складову, то виходить, що на цій підставі, якщо так говорити конкретно з юридичної сторони, права на відстрочку отримати він не зможе. Друзі, наступне питання стосується того, чи є опікунство і догляд за особою одним і тим самим, і чи це одна і та ж сама підстава для відстрочки. Отож, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо так, скажімо, простими словами, то опікунство встановлюється за рішенням суду над недієздатними особами. Що мається на увазі? Тобто, якщо є неповнолітня особа, малолітні діти, то можна встановлювати опікунство, оскільки вони не мають повної дієздатності. Якщо є особа, яка хворіє на певні хвороби, відповідно, фактично, якщо законодавець обмежує таке право такої особи щодо повної дієздатності, то в цій ситуації судом, рішенням суду встановлюється опікунство над такими особами, і тобто основний документ, який підтверджує ваше встановлення опіку, опіки над особою, це є рішення суду. Якщо ми говоримо про постійний догляд як підставу для відстрочки, це трошки інша сторона. І Постійний догляд, він фактично встановлюється органами соціальних служб на підставі висновку лікарської комісії, де буде вказано, що людина через певні види хвороби, через свій вік чи через інші обставини вона потребує постійного догляду за нею, і такий догляд може надаватися або тими людьми, які здійснюють це на професійній основі, або, наприклад, родичами, які постійно проживають, ведуть спільний побут, живуть за однією адресою, може здійснюватись на непрофесійній основі. Тому це дві різні речі, дві різні обставини, тому що з практики скажу, дуже часто до мене особисто звертаються і говорять, там, от я опікун там, такої людини, я здійснюю за нею догляд, є опікуном. Але, по суті, рішення про встановлення опіки немає, і тобто це зовсім трошки інша юридична складова і інша юридична підстава. Тому майте це на увазі, розрізняйте і дивіться в кожній конкретній ситуації, чи дійсно є у вас опікунство, чи немає, чи це мається на увазі постійний догляд. І останнє запитання нашого ефіру стосується знову ж таки відстрочки. І, зокрема, запитують в нас, чи можуть, чи можуть людину відправити на проходження військово-лікарської комісії, якщо була подана заява про відстрочку. Отож, друзі, на сьогоднішній день, знову ж таки, згідно з новими нормами законодавства, передбачено, що військовозобов'язані, які звернулися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, фактично з заявою про надання відстрочки, до прийняття рішень по цій заяві вони фактично не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Простими словами сказати, що вас не можуть направити на В Л К згідно норм постанови Кабінету міністрів, якщо ви подали заяву на відстрочку до прийняття рішення по цій заяві. Тобто алгоритм такий, що ви подали заяву, спочатку її розглядають, приймають рішення або задовольнити, або відмовити в задоволенні, а тоді можуть направити на В Л К. По-іншому бути не може, тому звертайте це на увагу, якщо порушуються ваші такі права, можете на це звернути, що от є новий порядок, є такий механізм, діяти варто в рамках закону і законних актів. Друзі, в мене все на сьогодні. Як завжди, чекаю ваших нових цікавих запитань. І через тиждень в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» я, Валентин Хаймик, буду відповідати саме на ваше запитання, яке ви поставите протягом цього тижня. Дякую всім за увагу. До зустрічі через тиждень.